Герої у білих халатах – українські медичні сестри. У часи повномасштабної війни їхня роль ще більш значуща. Вони щодня поряд з лікарями надають допомогу пацієнтам, пораненим бійцям і цивільним. В яких умовах доводиться зараз працювати медсестрам і чого потребує медперсонал? Історії з їхнього життя чула Олена Логінова.
Вони завжди поруч з пацієнтами у найважчі миті – на посту під час повітряних тривог і ворожих обстрілів.
На неї падало скло під час обстрілів. Вона надавала допомогу, маніпуляції проводила під світлом ліхтариків мобільних телефонів.
Вони стають на захист держави і пліч-опліч з лікарями рятують життя поранених. Медичні сестри, вшанувати їхню важку працю і обговорити проблемні питання галузі – основна мета шістнадцятого міжнародного конгресу медичних сестер. Усього понад сто шістдесят фахівців з різних куточків України та гості з-за кордону. А ще кілька тисяч учасників в онлайн-режимі. Захід присвятили Міжнародному дню медичної сестри.
Люди навіть і не знають, що медсестринство пішло з України. Медсестра – це, знаєте, як жіночий початок, як материнство, правда? Всьому. Тому хірургія, я хірург. Я не можу без медсестри операційної.
На сцені цього дня нагороджують дванадцять переможців премії «Найкраща медична сестра України» у чотирьох номінаціях: «Медсестра-захисник» для тих, хто сьогодні боронить Україну на фронті, «Медсестра-наставник», «Медсестра відкриті обійми», медики, які рятують життя малюків та немовлят, і номінація «Медична сестра милосердя» для тих, хто провадить волонтерську діяльність та реабілітацію військових.
Основна задача премії – нагадувати медсестрам, що вони в нас найкращі. Я би хотіла, щоб кожна медсестра України отримала, і я впевнена, варта цієї нагороди. От, тому що їх праця над, над, надзвичайно важлива.
Одна з трьох переможець у номінації «Відкриті обійми» – медична сестра-анестезистка Ірина Мещеряк з палати інтенсивної терапії Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. Понад шістнадцять років у професії. Ірина не залишала свій пост і обов'язок з першого дня повномасштабного вторгнення. Пережила ворожу окупацію, рятуючи маленьке життя.
У нас на той час було дуже багато важких пацієнтів, які доводилось рятувати, а з безпековою ситуацією дуже багато наших працівників покидали нас, і тому нагрузка збільшилась, збільшилась, але ми відстоювали за кожного пацієнта.
Зараз Ірина разом з колегами продовжує працювати в надскладних умовах під час повітряних тривог і ворожих обстрілів.
І в підвалах, і в операційній, які забиті. У нас на перших двох поверхах нашої лікарні майже не видно сонця, тому що забито все Д С П і з безпекової діяльності закрито все мішками.
Але ми продовжуємо боротися далі і стояти, і стабілізувати, тому що найважливіше – це життя наших дітей.
Роль медичної сестри зараз під час повномасштабної війни безцінна, кажуть учасники конгресу, адже вони, зокрема, рятують поранених бійців у стабілізаційних пунктах та медичних шпиталях. Альона Фарманова – одна з переможець у номінації «Медсестра-захисник» у Зе Ес У з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз опікується евакуацією поранених бійців у Сумській обласній лікарні.
Займається стабілізацією, оперативними втручаннями і наданням невідкладної допомоги пораненим, хворим і травмованим з зони бойових дій. На даний час умови такі, що от ми, наприклад, займаємося військовослужбовцями, але якщо ми бачимо, що там якийсь прильот іде по цивільному населенню, то ми розбиваємось по командам і надаємо допомогу цивільним. Справа в тому, що, мабуть, найскладніше на сьогоднішній день, коли надходять цивільні діти. От, до, ну, діти не винні ні в чому.
Але крім нагород, не оминули на конгресі питання, як залучити у професію нові кадри. Бо, як зауважують фахівці, нині медичних працівників неабияк бракує, а вони потребують покращення умов праці і гідної заробітної плати. Олена Логінова, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.